Мої вітання! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую всім, хто переглядає мої відео, підписується, ставить вподобайки, також коментує. Мені дуже приємно. Пишіть, коментуйте, з якої країни ви переглядаєте мої відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні я готую такі тістечка на десерт Павлова. Готується, можна сказати, швидко, тільки треба в духовочку підсушити їх годинки дві. І ось такий смаколик будете мати в себе на столі до кави. В чашу міксера я розділила сюди 3 білки від жовтків і буду готувати так на водяній бані. Чаша має бути сухенькою, щоб не було ніде ні краплинки води. Цей спосіб добрий тим, що цукор повністю розтворюється в білках. Яйця тут не має значення, чи вони з холодильника, чи вони кімнатної температури. Можна з холодильника, а можна і кімнатної температури. Насипаю сюди цукор, у мене тут 200 грам. І все вінчиком так буду збивати до такої однорідності, щоб цукор поєднався так з білком. Так буду збивати. Коли цукор так поєднався з білком, ставлю тепер на водяну баню. Вода тут не повинна торкатись до чаші міксера. І має не кипіти, а так по чуть-чуть булькати. При цьому я помішую, не перериваючи процес. Тут все просто. Чекаю, щоб цукор весь розійшовся. І помішую. Як я знаю, що цукор розійшовся з білками? Я беру так пальцями і пушками дивлюсь. Якщо немає цукру, не залишається тут на пушках у мене, значить все, готово. Тепер я ставлю сюди в міксер, щоб міксер збивав. Лимонної кислоти. Включаю міксер. Вибираю середню швидкість, у мене тут 7, я вибираю на 4 і починаю збивати.
Ось так виглядає меренга після 15 хвилин збивання. Ось така щільна. Так, в мішочок ось така у мене насадочка, і на пергамент буду висаджувати. Закручу. Спочатку так видавила трішки, щоб ніжка була, і зверху тепер роблю таке гніздечко. Ось такі в мене бізешки. Не судіть строго, я не є кондитер. Я просто вдома готовлю і показую, що в мене виходить. Ось такі корзиночки Павлова я насадила на пергамент. І зараз ставлю в розігріту духовку до 70 градусів, десь на годинку-півтора, щоб сушилась бізе. Треба дивитись за своєю духовкою. У кожного духовки різні, тому треба вже дивитися за своєю духовкою. Бізешки мої вже висушились. Ті маленькі, то 1,5 години я їх сушила, а ті трішки більші гніздечка, тому що вони більші, то 2 години я їх тримала при температурі 70 градусів. Ті маленькі такі мені потрібно для тортика. Бачите, такі висохші. Такі дуже маленькі. Прикрашати тортик мені потрібно буде.
Ті я відкладаю в сторону. А ці я маю сир маскарпоне і буду так заповнювати середину сиром маскарпоне. І зараз ще зверху так прикрашаю малинкою і зеленню. Ось так я прикрасила. Ще трішки так посиплю цукровою пудрою зверху. Так небагато. І такий десерт Павлова в мене получився. Так достатньо буде. Всім дякую за перегляди. Надіюсь, що відео моє було корисним для вас.